Зараз зв'язуємося телефоном з журналісткою газети «Східний варіант» Іриною Козирєвою. Добрий вечір, Ірино.
Доброго дня.
Ви можете пояснити, що відбувається в Луганську, чому раптом депутати обласної ради ставлять ультиматум Верховній Раді України з негайної федералізації і з негайним статусом російської мови?
Насправді ситуація дуже дивно зараз складається, тому що вчора голова Народної Республіки Луганської заявив про ультиматум до обласної ради про те, що вони закликають їх скласти свої мандати, тому що обласна рада не має ніякого законного права працювати у Луганській Народній Республіці. І їм дали час до 15 години завтрашнього дня про саморозпуск. Але сьогодні о 17-й повинна була відбутися сесія обласної ради, але кворум не зібрався, зібралось 52 депутати і сесію вирішили не проводити. Але одна частина депутатів пішла, друга частина депутатів залишилася у комісіях працювати. Вони спілкувалися про те, коли можна провести наступне засідання сесії. І також, наскільки я зрозуміла з інформації, яка буквально зараз до нас поступила, про те, що вони написали це звернення до Верховної Ради про ультиматум, про те, що вони вимагають федералізацію і російську мову.
Та ми це знаємо, хто писав це звернення.
Насправді всі ці вимагання...
Мене цікавить, хто писав конкретно це звернення і чи знають депутати Луганської обласної ради про процедуру внесення змін до Конституції України.
Я думаю, що вони знають, і в принципі зараз от я обдзвонюю депутатів обласної ради, я не можу нікого знайти, хто б був там. Зараз там, ну, я не знаю, хто там знаходиться, тим більше, що обласна рада насправді захоплена, і вони засідають у другому будинку обласної ради.
Де вони засідають, я погано, я не почув, я перепрошую.
Тобто, я так розумію, що приймав це рішення, це звернення про ультиматум президіум обласної ради. Тобто Коваленко і його там заступники. Таке в мене бачення цієї ситуації. Але поки що про саморозпуск ніякий офіційно заявлено не було. Тобто, що вони вже це зробили, такого ще не було.
Зрозуміло. Ну, ми теж намагаємося зв'язатися з прес-секретарем Луганської обласної ради або будь-з ким з депутатів. Це зробити наразі неможливо. А що відомо про долю Валерія Болотова? Чи він дійсно виїхав до Російської Федерації, чи дійсно він був поранений?
Болотов, так, дійсно, він вчора виїхав до Російської Федерації, він безперешкодно пересік держрубіж, його випустили, тому що він офіційно не знаходиться ні в розшуку, ні по яким, наскільки я зрозуміла, правоохоронним там, не знаю, джерелам він не проходить як людина, що робить злочини. Тому він поїхав. Наскільки мені відомо, ніяких поранень в нього немає і не було. І, ну, тобто людина просто, я не знаю, наскільки, навіщо це йому потрібно, але він просто, я так розумію, на якийсь певний час <laughs> поїхав до Росії вести переговори по нашій ситуації і по своїх діях, які вони будуть робити надалі. Така ситуація. Але зараз його в Луганську немає, це точно.
Дякую за надану інформацію. Нагадаю, з нами на телефонному зв'язку була Ірина Козирєва, журналіст газети «Східний варіант».